Сьогодні запитуємо у Таро Цирцеї, які зміни принесе 2025 рік саме для вас. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий та третій. Перший варіант. Що зміниться в особистому житті? Будьте обачні та обережні, тому що є загроза зради, обману. Тому подумайте, як можете себе унебезпечити. В сфері фінансів, кар'єри буде змінюватись все на краще. Тобто ви на вірному шляху і будете рухатись до кращих змін. І в цілому, що для вас зміниться? А зміниться те, що в 2025 році у вас буде менше обмежень, ніж були в 2024-му. Тобто, можливо, це ваші внутрішні якісь кордони просто от зруйнуються. Можливо, це матеріальні, буде більше можливостей, але зміниться те, що обмеження будуть уходити, їх буде набагато менше. Другий варіант. В особистому житті, що зміниться, відбудеться розвиток ваших стосунків. Навіть, можливо, у вас поповнення в родині. Але розвиток дуже такий позитивний і досить приємний для вас. Кар'єра, фінанси, навчання. Вам вдасться позбавитись якогось розчарування, якогось відчаю. Ви знайдете точку опори. Так, і в цілому, що зміниться? Ви зрозумієте, що іноді не варто воювати, а варто навпаки знайти дипломатичні шляхи для вирішення якогось питання. І третій варіант. В особистому житті будуть кардинальні зміни, от просто все буде по-іншому. Кар'єра, фінанси, навчання, ви будете користуватись результатами своєї роботи попередньої, і в цілому буде якась дивовижна новина.